Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Знаєте, сіла якось, не якось, оце, сіла читати книгу нову. І е, дивлюсь, так, там немає закладки, бо зараз є дуже часто в книгах відразу з видавництва йдуть такі стрічечки атласні. І вони використовуються так, звісно, е, як закладка. Але не у всіх книгах так є. І ось в цій книзі не було закладки. Я подивилася на поличках книжкових, бо в мене там є різні листівочки, різні буклетики і так далі. Коли купляєш зараз чи троянди, чи що я ще купляла, ну, звісно, якийсь там одяг і так далі. Приходять дуже часто зараз всілякі мотиваційні листівочки. Навіть від руки пишуть подяку. От пані Світлана Антоненко, вона завжди в посилочку покладе папірчик, на якому написані щирі слова від руки. Пані Вікторія Кононенко, пані Яна. От вони ось таке люблять, практикують. І це дуже приємно. Зараз в нас, ну, мабуть, дуже багато емоцій, звісно, і ми мусимо дещо фільтрувати і дещо, ну, так, контролювати свою емпатію і так далі, і так далі, бо якщо занадто сильно все сприймати близько до серця, то може не витримати наша нервова система, і мусимо берегти і нервову систему, і серце, і так далі. Але ось такі промінчики позитиву, промінчики добра, вони додають, додають так настрою на день і гарних позитивних емоцій на початок особливо дня. І ось чому я вирішила таке відео спонтанно. Ні з того, ні з цього мені стукнуло в голову, бо я дістала ось таку листівочку, просто десь між книжечками на поличці книжковій лежала така листівочка. І я вирішила, вона мені відразу кілька ідей підкинула, і нещодавно була ситуація, я думаю, о, я зроблю таке відео з серії, може, ліричний відступ, або коротко про головне і так далі. Щось придумаю, як це назвати ще. І просто кілька слів життєвих своїх таких думок розповім вам. Відео саме буде стосуватися пані Яни Флора Верде Шоп. Флора Верде. А в неї є в інстаграмі сторінка, вона починала, мабуть, що з інстаграму. Ну, інстаграм, Фейсбук, ти коли робиш дописи, можна, в принципі, запрограмувати, щоб воно Фейсбук теж автоматично ем, копіювалося чи поширювалося. Е, от, сторіс не знаю, чи так можна, а дописи точно можна. Е, Вона також започаткувала YouTube канал, поки що там не надто активно веде, але ось Інстаграм-сторінка веде активно. Звідки я її знаю, я теж її неодноразово згадувала, і ви чули, я думаю, теж не в одному відео. Я, так, пані Олена Тур її порекомендувала кілька років тому, вона придбала в неї гортензії, була дуже задоволена.
Сказала, що її любов до цієї квітки якраз почалась завдяки Яні, пані Яні. І вона, я, звісно, пішла на сторінку, вподобала собі, захотіла, в неї багато краси. Вона дуже багато гортензій вирощує, дуже теж, ну, не перший рік і не другий, а досить багато років вже займається цією справою. І сама живцює, і є імпорт в неї, і є для гортензій різні засоби, як для зміни барви, так для підживлення, так і для захисту, так і для антистресу, ну, тобто різне-різне від А до Я. Також вона створила гайд, чи там довідник, посібник по вирощуванню гортензій, теж різні варіанти є, там, з її підтримкою, з чатом і так далі, і так далі. От, тому так, до чого я все це веду, що я активно за нею слідкую, в неї купляла неодноразово і дуже знову буду купляти точно, як мінімум, добриво для змінення барви. І ось вона почала долучатися так до такої установи «Місто добра», от, почала долучатися, як туди вона їздила і, ну, морально підтримувала дух там, людей, які там перебувають, робила різні майстер-класи зі створення там букетів, зі створення квіткових композицій, от, фінансово постійно поширює банку для різних потреб, для допомоги якраз фінансової тому закладу чи конкретним людям, конкретним там жінкам, дітям і так далі. Тобто вона дуже активно долучається до такої волонтерської діяльності, до такої соціальної роботи і так далі. І ось в неї є такий вислів «Квіти лікують душу». Вона його придумала, і якраз нещодавно сталася історія, вона поділилася нею. Тобто історія сталася не нещодавно, а історія сталася раніше. От, і вона поділилася нею, адже їй прийшов патент, вона запатентувала оцю фразу «Квіти лікують душу». Тепер, якщо її згадувати, цю фразу десь писати, використовувати в своїх відео, використовувати в своїх дописах і так далі, треба вказувати пані авторку, пані Яну Романюк, і не пору-, так, тобто, ну, мати повагу до авторських прав, мати повагу до законодавства і мати повагу до людини. Чому її спонукало це зробити? Бо людина якраз якась там, хтось, так, квіткова якась блогерка, наскільки я зрозуміла, вона використала цю фразу, пані Яна попросила її вказати авторство, але людина пішла на принцип. І, я так розумію, та вона не вказала, ну, тобто так, відмовилася зрозуміти пані Яну. Для пані Яни от, це дуже важливо, це не просто фраза, це, ну, я, я не знаю, там сенс буття, не сенс буття, але це одна з частин, важливих частин її життя, так, це є допомога, це бути, ну, так, корисною людям і приносити в цей світ не просто словами, а й ділом, справою. І, відповідно, ось придумала таку фразу. І для неї в цій фразі це не просто три слова, ні. А для неї в цій фразі є глибина, є певна суть, є певний зміст. А для неї тут лежить Ну, от її погляди, наскільки я розумію, її е, ну, психологічне, так, тобто моральні відчуття. Тобто от вона придумала, і для неї це не просто фраза, для неї це є якесь підґрунтя і контекст. І для людей, які активно читають її, які почують цю фразу, десь побачать в когось навіть, навіть в мене ви почуєте цю фразу, і якби я не називала автора, я впевнена, що ви би, багато хто з вас знав би, хто саме автор цієї фрази і хто саме от її використовує. І е, свої події, які вона створює постійно, е, якби, ну, цю фразу додає так. Тобто е, вона от вирішила теж не, не опустити рук, не спустити, як то кажуть, це на самоплив, на самотік, а запатентувати цю фразу, спробувати в нашому законодавстві це врегулювати. Тобто законодавчо врегулювати, ну, на свою користь, звісно, бо вона має на це право, будь-яка людина має право відстояти законодавчо, ну так, своє, свої думки, свої права і так далі. І ось їй вдалося, вона отримала патент, тому тепер я, звісно, коли говорю цю фразу, я згадую її. Але я хотіла от в це відео розповісти, що так буває. Так буває, що так, хтось з людей несвідомо може навіть, не, без задніх думок і наміру щось використовує чиєсь. Але коли приходить зауваження, то, як на мене, я така людина не конфліктна, я намагаюся, ну, не конфліктувати з людьми, так послухатись, прислухатись і там вибачитися, перепросити, і, ну, чи вказати те, що тебе просять. Так. І в цьому світі в нас зараз дуже багато і так негативу, у нас дуже багато випробування йде, і, відповідно, намагатися, ну, не збільшувати негатив, все-таки зосереджуватись на позитиві і намагатися вирішувати конфліктні ситуації конструктивно, а не деструктивно. І я дуже хочу висловити в цьому відео підтримку пані Яні. Вона, ну, молодець, так, найперше. Вона, ну, цілеспрямована, наполеглива і от впевнена людина. Я хочу, щоб отакі ситуації її загартовували ще більше, не вибивали її з колії, додавали більше сил. Звісно, ну, як то, частинка негативу вона буде в цій ситуації, але з цієї ситуації, з будь-якої з таких ситуацій, вона виходила сильнішою, так, ну і впевненішою в собі. І вона молодець в тому, що вона от не просто задекларувала, що от вона має ту фразу, і от вона для неї не пусте місце. Вона навіть добилася і оформила, і от змогла це доказати так, що, що так, вона буде за цю фразу якби відстоювати і свої права на неї. Ось так. Ще що я хочу розказати, ну, щодо ось цієї навіть листівочки, так, коли купляєш пані Яни, от прийшла мені листівка кольорова, прекрасна. І тут навіть рекомендація відразу. Ось, прошу, зворот листівочки, тут повністю від А до Я розписано.
Пересадка гортензії макрофіли. Доступно, гарно, комфортно, все охоплено, як ґрунтосуміш, як заглиблювати, не заглиблювати і навіть як полити після висаджування. Тобто приїжджає тобі замовлення, і ти відкриваєш, і все, прочитаєш, і в тебе навіть не виникає питань, або набагато зменшується так питань. І е, ти почуваєш прихильність до такого продавця, ти розумієш, що навіть в теперішній час е, ну, не втрачається людяність. Не втрачається людяність, і, мабуть, саме завдяки цьому, що ми, е, як то кажуть, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішим, ви, ми намагаємося, попри все, попри всі випробування, тяжкі новини, новини щодня. У мене на каналі не часто я згадую, на жаль, трагічні події, але я впевнена, що всі, хто слухає мене, ви розумієте, ви знаєте що, що причину цих трагічних подій, так, ви знаєте, хто винен. І, ну, ви в курсі того всього, так? І я намагаюся мати такий принцип, що трагічні новини, які зараз відбуваються в Україні, треба найперше поширити на англомовну або ж іноземну, ну, найперше англомовну аудиторію. Бо ми варимося в цьому, ми в цьому є. Якщо я буду в кожному відео ще додатково наголошувати про цю трагедію, кожного дня є трагедія, то ми ще більше будемо заглиблюватися в знесилювати свою ментальну систему, нервову систему, а нам треба якось вижити і вижити, і лишитися адекватними, тим більше дітям треба показувати приклад і, ну, триматися, так, бо діти дуже відчувають настрій батьків і переживання і так далі. От, і от травми по максимуму, ну, якось згладжувати, так, і нам, і дітям. А для іноземної аудиторії найперше треба доносити, що тут робиться, так. Тому так. Тому... Ем, загубила думку. Тому там, ем, я думаю, що наша нація, наш народ в цій боротьбі якраз і показує, що попри ось такі тяжкі випробування, тяжкі новини, які ми бачимо щодня, ми лишаємось людьми, в нас лишається частина людяності. Ось ми нація, яка пройшла гуманізацію, так, <clears throat> тобто ми гомо сапіенс, не просто гомо сапіенс, а дійсно гуманізована нація, в нас лишається емпатія, в нас лишається почуття. От, на відміну від сусідів, там абсолютно дегуманізоване суспільство, вони не пройшли процес гуманізації, вони лишилися варварами, вони походять з іго, татарського іго, так, і вони Вони там лишилися на тому етапі розвитку, на жаль. От, а ми ні. І я думаю, що саме завдяки таким промінчикам, як пані Яна, яка несе добро теж і дійсно своїми вчинками е, долучається всіляко до, е, страж... ну, до, до допомоги людям, які страждають, так, е, подолати страждання чи хоча б щось цільово і точково виправити. Е, ми переможемо і виживемо, і пронесемо, лишимося гуманізованою нацією і пронесемо це в наступні покоління. Тому дякую вам за увагу. Раджу сходити на сторінку пані Яни, я дам посилання на Інстаграм, та, і черпати для себе корисності щодо гортензій і догляду для, за гортензіями. І якщо це гортензії, то в принципі воно актуальне і для рододендронів, вересових, бо вони теж люблять кислий ґрунт, хвойний опад, плюс-мінус однаковий догляд. От, і долучатися до її е, дій, активностей, е, зборів і так далі. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що слухаєте, коментуєте, лишаєте свої відгуки. Це дуже теж для мене цінно. І так, що вас, наприклад, зворушило? Було у вас таке, що ось як я виняла е, таку закладочку, листівочку, буклетик, ну не буклетик, листівочка. І от відразу у вас хмара думок, хмара емоцій і щось навіть захотілося поділитися світом цим. Буду дякувати вам за ваші думки. Всім до наступних відео і па-па!